Вітаю вас, шановне товариство! Знаєте, якого контенту давно не було? Правильно, командного на Ютубі, де ми граємо відкриту кваліфікацію. В цей раз ми зібралися своїм стаком зіграти відкриту кваліфікацію на PGL wallachia другий сезон. Ці відкриті кваліфікації буде всього дві, тут грає багато українських команд, і ми якраз таки попались проти однієї такої команди. А саме команди Деруни. Так, це команда кастерів з мейнкаста, і тому у нас таке було українське дербі. Перш за все, варто розуміти, що ми граємо цю відкриту кваліфікацію по фану зі стаком людей зі стріму, котрі також в пабліках іноді зі мною попадаються. Тому першочергова ціль – це отримувати задоволення і гарно проводити час. А от що відбувалося в цій грі, ви дізнаєтесь у цьому відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і погнали дивитись. Ну тут, самі розумієте, <laughs> тут сама доля, вона якби, ну, я казав, що так буде, але
Ну тут оцей герой, да.
Але.
Знову Акс.
знову стрімер грає в оце от відкритій квалі і Акса пікає собі.
Знову, а.
Хоча, можливо, зараз передумають себе і візьмуть такі бамс собі Акса. І бать на сапа.
І мід. А, не сап Акс.
Ну, до речі, троль в Урсу я б не сказав. Ну так, він, якщо Аганім збирає Урсі, складно грати, звісно, але...
Хочу виграти твої труси і нюхати їх кожен день.
Та й так нормас.
Ще.
Та, друже, ні, давай я от, ну, да, з ласпіком під баню.
А ні, зачекай, зачекай.
Ой, не довіряєш.
Ну, ще є.
Ну як, ну як ти простий, ну як, ну дивись, ну от я дивився безліч турнірів, і люди, якщо беруть Ембера, банять Хускара, а ти кажеш мені, та я постою,
Молодому. Та це турнір, ну.
В мене в пабах.
я постою.
Чекайте, я чекну.
Перевірю, я зараз перевірю.
О.
А,
Опа, ага.
Ой.
пизда мені.
Back, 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 back.
А я не бекну зараз.
Ого, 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 втратили фокус, ага.
Ого.
Kill 1, kill 2 для Рубіка.
А це сап, да? Це четверта.
Так.
Такого ми не очікували.
Вард поставили, отак, от і засідка. А, даш spell? Ні, ну ладно, давай.
Ні, не надо, надо. Вона нормально.
Давай, я йому підпалив сраку.
А там екзорт інвокер.
Тобі треба тільки буде трошки тангусів мені допомогти принести.
А в мене 6.
А, нормально.
Я не exit полю.
Я ренджа.
Угу.
Бля, пиздец стиль. Тичку?
Давай задаємо.
Молодець.
Тільки я не знаю, не доберу топ.
Обережно. Я піду.
Я знаю, нічого страшного.
Нормально. Ну, якщо що, я наступну запулю.
Давай.
Оцей КП доб'є. Все найс. <clears throat>
Добив фрішного. Буває.
Не буває, реально.
А не можемо його пробити зараз?
Так якби то.
Він не добив кріпа.
Якби то ні.
Обережно, обережно, вони overlevel зараз через кіли.
Нормально добиває.
Обережно, бо вони, ну, типу, не слабкі на лінії. Нам треба просто накачувати.
Ну, в мене теж добивало, нормально.
Я зведу.
Можеш так от повести їх. Бо ти зараз дуже багато хп втратиш.
Да.
Він, до речі, на тролі без мани, у нього 6 тільки залишилось, більше нічого.
Так.
Дивись, обережно на тебе хочуть.
У мене другий spell, можемо.
А ми файтимось з ними, ми файтимось, ми файтимось.
А, кріпи до мене пішли, да?
Відпав?
Векси вони
Я виживаю, живу.
Троля,
Ну, дякую вам.
Вон я спасла його.
троля, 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 можем?
Не дивись, скільки там ригачок.
Дай танго, будь ласка.
Нехай біже, нехай біжить.
А є щось?
Іди до того качайся, я думаю.
Spell буде скоро. Нормально, вмирай.
Я не знаю, вмер чи ні. Да, вмер, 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 пливем.
Він вмирав, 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 вмирав.
Ні, не вмре. Давай, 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 тичку, тичку. Хорош, хорош, хорош. Ну це зіграні з пабів, зіграні з пабів. А дивись.
Бачу.
Не помилився?
На пробив.
Бек, бек, бек.
Виходжу, виходжу.
Ні, ми його не можемо. Будто би.
Я не встигну відповідати.
Не можем, не можем, ми не можем, не можем.
А, ні, давай, давай, просто пачку бери.
Бля, там пачка здохла. Unluck.
Можеш, в принципі, трохи пропушити, я next відведу.
Трошки не прилетіло мені. Сальву несу собі.
Бек. У мене нема щитка.
Живу, живу.
Все, вони пропушили лайн.
Ну, я тут.
Пачка 92.
Я ж на шостий тут тренд вийшов, скоріш
Я просто.
Угу.
за все.
Угу.
Рубік на лінії стоїть.
Тому йди в топ.
Ти лота забереш, да?
Тут підходить тренд. Я то спробую забрати.
Окей, добий. О, Діманчика реген.
Unlock. А що тут я можу тепер? А, ні, ладно.
Там він лоу хпшний на андері.
Треба було ще йому тичку дати, він би вмер.
У мене був би шостий, я б забив.
Ні, чекай, чекай, чекай.
Найс.
Хорош.
Кросовочку роблю.
Дивись.
Ладно, я тепер. А, ладно, все, я не тепешусь. Побачив.
У мені сальва прилітає зараз. Ми суперсильні з сальвою цією.
Угу.
У мене full ресурси готові. Ми повинні зараз напасти. У лотос на тролі. Дивись.
Я бачу, але треба тобі.
Фігня, kill, по ідеї. Хоча, якщо.
Давай, тобі треба першим почати.
Там со страйка, якщо що є.
Чекай, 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 там тепер Рубік.
Рубік ТП, Рубік ТП, Рубік ТП. Я просто вийшов.
Андерлорд один, Андерлорд один.
Я під бот можу. Я
Я біжу.
Я помираю.
баунті візьму.
Експіруна, експіруна. А, Діманчик, ти можеш підійти сюди?
3%.
Так?
Дивись.
Ну, дякую вам.
Тут кіли для тебе.
О, вони на експру не пішли, треба комусь тепешнутись.
Ні, не можемо тут.
Діманчик, телепортнусь.
Там тренд побіг, скоріш за все.
А де він дісь?
Ага, ладно, все, я понял.
Треба було місце бігти.
Вони на мене біжать зараз тут, напевно.
Да, там десь Рубік. Немає Рубіка.
Та, і Рубік, і Тренд.
Я, напевно, на восьмій піду стакну і якраз під руну вийде
Да, давай.
Під актив.
фот.
Я до...
Так, вони. А, вони забрали руну.
Рубік з портал зайшов.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Да, ніяк.
Сурса щось лінії нема.
Ну.
Ну, коли Рубік огромний виходить, важко стояти.
Я за tower пішов. Це який? Квас Екзорт інвокер, да?
Екзорта.
Угу.
Ми в топі Рубіка якось зі стріком.
Дивись, дивись, ти можеш тепешнутися, в принципі. Диви, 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 тут, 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 тут.
Ай, my bad, я нажав.
Ми можемо все рівно.
Вони зараз будуть топі дайвити, там шостий Рубіком.
Да.
У нього інвіз є.
Ну вони на міду нападають, вони не можуть вам допомогти.
Угу.
Хорош.
Нормально.
Я забираю tower в соло зараз потім. Просто виграти час. І пам'ятайте про гліф.
Вони будуть мене перші.
Я на голову телепортуюсь, на голову я
Я задоджив ульт, я
Нормально.
телепортуюсь, на голову телепортуюсь.
задоджив, я задоджив.
Дивіться, а оцього можемо?
Ми можемо?
Ні, він не задержався.
Нічого немає?
Мак. А, ні, це він мертвий.
А дайте розробити, дайте розробити.
Може стак? Стак?
А.
Ладно, я tower забрав.
Ніякого стаку від Пудала.
Було. Побачив змогу дати нову, <laughs> нову без зупинки просто. Ладно, нам треба space Урсі навалювати. Андерлорд ботів взагалі знаходиться. До речі, це такий фрікільчик для нас, по ідеї.
Треба шостий на ДВ, тоді у нас буде damage.
Та я от стак ще один роблю, може Гусик закачає. Скоро blink буде.
Я закачаю, у них стаків немає, це треба користуватися цим. У них.
На тролі Аганім робить.
Там Мідас, він файтитись не може.
Він аганім робить, ми просто кач повинні влаштовувати, друзі. Дивись, стакни мені ще один стак, потім іди на бот, я пулю кріпів, щоб Андерлорд не качався, і можеш покачатися.
Угу.
Або пудла може шостий докачати собі в боті.
Давай я докачаю. Дивіться, вони точно будуть летіти на
Він
Літаки летять,
бій.
на
будем всіх бомбить.
Гоу?
Можна, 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 можна.
Андрію, дякую за рекомендацію. Сходили сім'єю Тедді,
Він вмирає.
Натиснули.
паста, всі гриби світу,
Все, хасту забирай,
Я з кастою.
найпростіша з тих, що я куштував.
хасту забирай.
Я візьму.
Там ще просто, дивіться, стрибає, що відбувається з ним?
Це кешбек хлопцям за можливість смакувати день.
Го-го-го-го, його. Зв'яжеш? Зв'яжеш?
Звісно.
Мертвий.
Я трошки
Його?
Не стикнув.
вийшов, трошки вийшов.
Я зв'яжу. А, гоба.
Buyback Рубік, buyback Рубік.
Я вб'ю Трента, Трента вб'ю.
Для мене б ніхто тут не вбив.
Nice.
Біжи, тікай, тікай. Buyback від Рубіка.
Buyback від Рубіка.
Нормально.
Наш віз форсить.
Що? Ну топ там би дефати комусь, насправді те, що там інвокер за Алакріті пультується, я думаю, це Діманчик повинен робити.
Ну я полетів.
Дивися, Пудло, до нас підійди. Будь готовий на ремнанті повернутися. Ми повинні ось цього тіпочка в міду. Без buyback.
А він без байбеку.
Я лечу, я лечу до вас.
Ну все, він вмирає.
Ха, Пудала, блядь.
Я буду мід бити. Я мід.
Пиздец.
Ну, пудоло, звичайно, на стилі.
А
Дивіться, тут
А я?
дивіться, дивіться, що вони роблять? Що?
ззаду інвокер.
Ілюзія, це ілюзія, ілюзія.
Ілюзія, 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 да.
А тут реал.
Промазав торнадо.
Стак? А тут. Оу. А звідки він кидає?
Ну, дякую вам.
Знаєш?
От звідси піду.
Спасибі, донат. Товариство, важливий момент. Як ви могли побачити протягом цієї гри, у нас є активний збір на засоби РЕБ для Азову. Цей збір триває вже 1,5 тижні. Я не кожен день стрімив, там мені треба було відлучитись по деяким справам, але тим не менш, це не відміняє головного. Треба закривати цей збір. Нагадую, що якщо ви донатите від 200 гривень, ви можете виграти Теслу 2017 року модель S. Також, якщо ви від 100 гривень донатите, ви можете виграти ось цей список призів, котрий зараз перед вами. Тут і комп'ютерний стіл, комп'ютерне крісло, ящики нон-стопу, Logitech веб-камери, ай-яй-яй, як тут багато чого. І меч на Свена за 25 тисяч гривень. Тому, друзі, обов'язково долучайтесь за посиланням в коментарях під цим відео.
Ну, якщо нема телепорту, десь секунд 50, треба якийсь fight нав'язати.
Троль топ.
Що це таке? Що це таке?
Ну, Рубік. Міді.
У нього ремнанти, вроді.
А у нього ремнант? Тоді забити. Я добиваю БКБ. Я добиваю БКБ. Опа. А в боті є підмога якась підкріплення?
Я йду. Соло?
Тут. Так, тут прикольчик трапився.
Бро, я його зараз візьму, я буду просто лінію далеко пускати. Вони не б'ють.
Давай, давай. Добивайте Рошана, вони не встигають, Sunstrike пішов, нічого страшного, добивай, вони не встигнуть
Вони знають, Sunstrike на те.
Та, нічого.
ніяк, інвокер показується.
Все.
Можемо Діманчику допомогти?
Тебе йдуть.
Діманчику допомогти, Юл є? Я біжу, я біжу, я біжу, спокійно, спокійно, спокійно.
А я. Мене проб'ють.
Інвокера, інвокера можемо?
От вони без троля тут будуть, вони без троля будуть.
Дивіться, тут, дивіться, отакі от. Прикольчик.
У нього інвіз.
А, я побачу.
Далі, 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 далі.
Ось цих, ось цих.
Я оцього підцеплю. Все нормально, всіх убили.
Опс, my bad. Nice, nice, nice.
Як вони мене вбити хочуть? Я звичайно його.
Давай, ми біжимо, біжимо до тебе.
Друзі, дивіться, у мене стоїть
Далеченько.
Є щось за нього ще?
5 хвилин і почнеться.
Ну ладно.
Блін, Діманчик, Діманчик.
Це я нажав, my bad.
Я далеко буду.
У нього просто ремнант вже.
А що, тут дивіться, тут троль, тут троль.
А, тут троль.
Ми можемо файтитись, якщо до нас Урса підійде сюди?
Троль за.
Я підходжу, я підходжу.
О, дивись, дивись, що Джазбейн з ним робить.
Троля?
Є щось?
Буде агр в нього?
Да, буде. Чи не буде?
Далеченько.
Райс? Damage, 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 damage.
Я тір дав.
Нема де.
А, він не вмирає. У мене КД, КД, КД.
Можна
Я підняв.
А добити його можна?
Є.
Можеш?
Доб'єм.
І всі наші? А.
Ну,
Так.
Я на Рубі.
як сказати. Одну ціль тільки, друзі, фокусьте. Дивіться, Джетбейна вбивають
Я трошки вийду.
Я там з одного достану.
тут. У нас Урса файтитись не може. Дивись, Діманчик,
А, все,
Окей, я вийду.
обережно.
тоді back. Back, back, back.
Просто вийде.
Це я не можу, я не можу.
Я не зможу.
Back, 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 не сісти по одному. Back.
Ну, ти виходиш.
У нього зараз, да, remnant буде.
Чи nice.
Виходьте просто. Nice, nice, nice.
А, ну це нормально, в принципі.
Ну, таке. Треба дочекатись БКБ на Урсі.
Ми вбили троля.
Я думаю, нам просто трошечки артефактів треба. І буде нормально.
Торментора можеш вбити.
Ладно, можливо, я Аганім повинен проти троля взяти в цій грі.
Я зараз заберу.
Закачай в боті пачку.
Я закачаю, да. Smoke, показуйся на Урсі десь, показуйся, показуйся.
Є smoke.
Ми біжимо до тебе, Діманчик, обережно.
Він же на smoke підійшов.
Через mid запікофаємо тут когось. Фінфрост? Фінфрост, апудль?
Ну, вмираю, вмираю. Нормально.
А, він один був тут.
Ні.
Пакет, блядь.
Друзі, от, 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 от. Не дуже подобається мені.
Я біжу.
Показуйтесь тільки, не біжіть всі паровозиком за нами, тому що, ну, вони будуть це розуміти, і ми не запікофаємо нікого. Ви показуйтесь, якщо ми в смоці, обережненько, просто не коміттесь сильно. Інвокер, до речі.
Інвокера.
О, дивіться, дивіться, дивіться.
Інвокер, інвокер.
Підставляється, інвокер підставляється.
Можемо інвокера?
Да.
Да, я не підстав. Тут, тут.
Я біжу. Я трошки далеко.
Вмираю, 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 вмираю.
Далі.
В мене глейпнір є, троль тепається.
Далі, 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 далі.
Троль тапається, троль тапається.
Троль без БКБ.
Тихо, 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 тихо. Ой-ой.
Добре, вийду трошки.
Нормально, ми за стан.
О, все, ульта нема.
Ну, у мене call 5 секунд.
У мене 2 секунди буде брейк.
Є щось на нього?
В нього КД третій.
Call 3, call 3, я зараз б'ю його.
Нормально.
Добре.
Хейз, дальше, дальше, дальше. Титан, Андер.
Давай, давай, я біжу, біжу, біжу.
Впевнені? Ви впевнені?
А є help? Да, два герої, звісно.
Добре, да, давай, давай. Я підійду теж.
Я підбігаю.
Добре.
Найс.
Кріпи йдуть.
І що, ми одразу забираємо і цю.
От у мене ста. Тренд в боті.
Дивіться, мені здається, ви можете показатись ось тут і ще на Урсі покажіть, а на сапах підійдіть до мене, ми зараз зробимо pick-off в топі.
Да. Давай, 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 давай.
Супер, супер ізьовий буде на цьому варді. Просто покажіться на двох корах.
Дивись тільки обережно, тому що там Pit of Malice і.
Да. Просто не супер сильно коміттесь, тільки тобі треба було, Діманчик, на Ембері також показати.
Урса, троль в міді, троль в міді, троль в міді.
Троль, Андерлорд під мідом.
Дивись,
А,
А от він йде.
бачиш, клієнт наш біжить.
дивіться, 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 дивіться.
Інвокера бачимо.
Чекай, чекай, я біжу за ним. Готові?
Я на Рубіка сяду, я на Рубіка сяду.
Я тобі допоможу.
Рубіка можем?
Звісно. Можем хай пушити.
Да, можемо попушити, тільки хочу. Да, давайте, давайте, я пачку скіпну тут. У мене refresher, Bloodstone, з'їдений Аганім. 30 тисяч net worth у на Аксі. Натиснув БКБ, буває, чекаємо.
Да тихенько, тихенько.
Рефрешер є, якщо що.
Ну, таке можна репортити взагалі.
Ну да, вже.
Да, буває, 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 друзі, буває. Трапляється з усіма. До речі, суперлейна шмотка випала.
Ну я за Гріфін уже кинув, так що.
Я би ще 25-й почекав в ідеалі, ну ладно.
Рошана не таймили?
Ні. Я без
Таймили,
Дві, ну, дві з
БКБ.
таймили.
половиною, 2,5.
Без БКБ таке, звісно, файтитись не дуже хочеться. А дивіться, що це він робить? Куди це він?
Я зацеплю.
Го? Бігти на нього? Ну це
Го-го-го-го, біжимо.
Ні, так, так, так.
далеченько, трошки далеченько.
Далеко.
Вони там всі на базі стоять, ми не можемо так. Ой, а це що?
А Діманчик, ти там як? Єул є? Єул на себе є?
Нема.
Це що?
О.
Back, він мер, back, back, він мер, back, back,
А це.
Я помилився.
back, back. Діманчик. Гру ще не виграли.
Більше йому не наливайте.
Руна в боті, руна в боті, до речі.
Роль сатаніком.
Та я не на той ремнант прилетів, йо-моє.
Забирай, забирай.
Троль вийшов з бази.
Да, можуть бачити мене тут, я виходжу просто.
Там у нього.
Да, це паніка.
А, там геми. Ну ладно.
Так, буду знімати зараз. Ви, ну, друзі, типу, просто у них насправді доволі багато демеджа, якщо ми не разом. Вони можуть бити будь-якого героя. Тому обережненько.
Вони можуть смоканути зараз, ніяк не бачу.
Тобі на Урсі може.
А, ні.
Покер 17-го левела.
Танік.
Я далеченько.
Ну, троль мені нічого не робить, по ідеї. Якщо я його б'ю. У мене насправді не так багато армору. Це стаків багато, але.
Крімсон.
Тут Андер. Можемо вийти на наш один з цих морзів.
Дивіться, можливо, я зараз Рубіка запікофую. Буде якась допомога мені от сюди? Редпейн може ТПшечку, а пудла нормально.
Я біжу, я підбігаю.
Що, Рубіка blink?
Ой, ну Соло, соло, соло.
А ти соло його.
Легенда.
Опудало ж готувався стілити цей.
Да, я бачив, що він замахався.
А, тут інвокер, тут інвокер.
Ну так, що вони розслаблялися.
Де? Там я не бачу його.
Ні, все, він вийшов.
Ось, ось. Виліта.
Телепортнувся.
Він вже ТПшнувся. Не встиг.
Руна, руна, 40. О, у мене берсеркер кола є.
Глядові.
О, що це?
Що тебе
Лечу до тебе.
А не можемо нічого зробити тут?
намагаються вбити. Ми далеко.
Друзі, що вони роблять? Що вони роблять?
Всі поряд, я підходжу, я підходжу.
Ми тільки одну ціль повинні фокусити.
Помогти.
А Вандер.
Обережно, обережно, обережно. Одну ціль тільки треба фокусити.
Я кайчую.
У мене скоро стрибок буде.
Я Вандера, я Вандера.
Я стрибнув вдвох, вдвох, вдвох.
Тренд без.
Ой-ой-ой.
Рубай.
Я вбив.
Далі.
Байбеки, байбеки, обережно. Андер, інвокер, байбеки.
А там
Та троль не байнився. Я б'ю.
Ну.
немає БКБ в троля. Його закатити легко можемо.
Ну, у троля, скоріш за все, є buyback, у нього шмоток ніяких не з'явилося.
Підняв?
Він КД під.
Да, у нього точно back, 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 back.
Я.
Трохи вийдіть.
Окей, back, back, back.
Бай.
Давайте buyback.
Діманчик, виходь.
Та я.
А ми не можемо трошки побути на піску?
Back, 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 back.
Back, back, back.
Гем у нас у кого? Пудло, у мене з сатаном.
У мене blink 5 КД.
Ні, нема.
Інвокер.
Інвокер, інвокер.
Тихо, я почну, я почну. Не поспішайте, не поспішайте.
Да.
Ну, так.
Мене підняв Рубік.
Інвокер без баю.
Ми Рубіка ще забрали. Інвокер без баю.
Да. Пушити обережного, у нас хвилина 30 Аегіс.
Єгіс.
Ульти у мене ще, правда, немає, троля розробити, але refresher буде через 20. Тож, ну ми повинні три сторони спушити просто. Інвокера цього, котрого немає. Я стрибаю будь-якого героя, ми готові дайвити. Buyback може бути тільки у Рубіка, пам'ятайте про це.
Я під бот біжу. Після міду.
Пакет, бля. Да, давай.
Я тут твоє пропушу.
Просто центрі їбануть, я думаю, коли того знесеться.
Я ставлю.
Я хочу обійти з міда, обережно. Я трошки відійшов, Діманчик, не стрибай далеко, бо тебе можуть вбити. Нікого. Я зараз його стрибну. От нам треба трошки допомоги цим андером. Бо він не такий сміливий, як здається. Це чудово. У нього баю також нема. Я стрибнув зараз троля через 2 секунди. Дивіться, дивіться.
КД blink 3.
Все нормально.
Він мене не дамажить, він мене не дамажить, він мене не дамажить, спокійно.
Відійди, відійди, відійди. Все дамажить. Nice.
Просто не натисне разом.
Він після баю.
<laughs> ГГ. О, спасибі за сир. Ну, така прикольна катка, але у нас просто. Ой, я ПТС подивився, скільки дає за цю катку. <laughs>
<laughs> Ми їх перефармили 40 тисяч, якщо що.
Ну, так і треба грати.
Кіки.
На хайграунд, щоб заходити. Ну, їм складно грати, бо якщо вони не домінують з аурами, то у них же немає ні пікофу нормального, нічого. Вони просто 5 на 5 сильні в якийсь момент. Якщо ми це переживаємо, просто на слотах виносимо. Ось так завершився цей матч. Варто сказати, хто були моїми тіммейтами, адже, я думаю, вас це цікавить. Це JustBane, Опудало, Діманчик і Гендозік. Це всі молоді катали з пабліку, котрі не супер багато ПТС зараз мають, але потенційно можуть вибитись в топи, якщо будуть достатньо багато старатися. Все залежить від них. Не забувайте підписуватись на канал і побачимось з вами завтра. На все добре.